Час йде, змінюються герої та назви. Вулиці також знаходять нові імена, які вкарбовуються в історію. На якому етапі зараз питання про перейменування вулиць команда НІС-ТВ дізналась у начальника міського управління культури Юрія Любарова.
Положення не тільки є, воно вже давно є в місті, багато років, але прийшов час оновлювати це положення, і зараз вже підготовлено та оприлюднено новий варіант положення зі змінами, і він вийшов вже на сесію, яка відбулася, але в сесії був, була зроблена перерва, і після перерви, після повернення депутатів до розгляду, сподіваємося, що він буде, що це рішення про затвердження нового положення буде прийнято в нової версії.
Згідно законодавству існує топонімічна комісія, яка розглядає пропозиції щодо найменування та перейменування вулиць.
У цю комісію по, згідно положенню входять краєзнавці, історики, мовознавці, люди, шановні, шановані люди в Миколаєві. Тому ось така процедура. По-перше, топонімічна комісія розглядає, потім громадське обговорення, і потім вже депутати приймають, підтримують або не підтримують це в сесійній залі своїм рішенням. Ініціювати, давати пропозиції може будь-яка людина, будь-яка громадська організація, будь-яка, будь-який колектив, народні депутати, депутати інших рад. Вони можуть надавати пропозиції, але суб'єктом законодавства це буде міський голова. Він буде вносити пропозиції до міської ради.
Остаточно приймають рішення депутати міської ради, як це і було до повномасштабного вторгнення. Єдині зміни в положенні стосуються того, як саме обираються члени комісії.
В попередньому положенні взагалі не було прописано, як вони обираються. Зараз чітко прописано, в комісію входить п'ятнадцять осіб, з них чотири особи – це особи, посадові особи місцевого самоврядування, два від управління з питань культури і два від департаменту архітектури та містобудування. Це професійні люди, які будуть представляти міськвиконком. І одинадцять людей – це від громадськості. Оце може бути і історики, це можуть бути фахівці мови, краєзнавці. До цього, ну, дуже ретельно, уважно розглядати усі, усі пропозиції, тому що, ну, по-перше, назва вулиці, ну, якщо казати там про найбільш кількість топонімів, це, це вулиці, вона повинна а, якось відображати життя міста, життя місцевості. Імена вулиця – це повинно бути якесь виключення, а, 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 але не правило, не правило. Вулиця повинна бути, по-перше, топонімічним е, об'єктом. Я скажу так, що дуже важко буде обирати. Зараз, ну, треба бути Згідно новому законодавству перейменувати, ну, мабуть, більше ста вулиць.
Які ж вулиці потрібно перейменувати в першу чергу та наскільки це важливо?
Я вважаю, що ті вулиці, які нас пов'язують з, з таким терміном, як, як, як колонізація, так? Те, що нас пов'язує не тільки з Російською імперією, не тільки з російською культурою, але з, з тою агресивною частиною, яку ми, яку ми бачимо. В нас є вулиця Пушкінська, так, яка, ну, з перших часів оцього вторгнення усі слова були перейменувати вулицю Пушкінську не тому, що ми там вважаємо Пушкіна таким або таким поетом, гарним або поганим. Проблема в тому, що Росія підняла Пушкіна як зброю. І сьогодні його ім'я асоціюється тільки з тою агресивною політикою Росії, яка вона веде з тою війною. Тому і це треба прибирати. Ну, ми бачимо, вже є пропозиції про перейменування. Вони багато пропозицій поки що іменні. Є герої, є нові герої, є герої війни, є миколаївці, є герої України, які загинули, і їх ім'я пропонується надати вулицям. Це буде такий перший, перша така хвиля, яку буде розглядати топонімічна комісія. І поруч буде йти питання по перейменуванню вулиць, яке ну, впряму асоціюється з військовою агресією. Історія вулиць – це, це історія міста. І сьогодні, якщо ми будемо розглядати е, те, що нас пов'язує з Російською імперією, що нас пов'язує з Радянською імперією, е, буде багато чого, від чого ми повинні будемо, ну, я не скажу там відхреститися, але віддалитися. Ми не зможемо знищити історію, те, що було, воно відбувалось, воно на, назавжди вже є в місті, воно в нас, але все, чи потрібно там бути, ну, на публічному просторі, оце буде питання.
Тож кожен з нас являється свідком нової історії, і кожен з нас може зробити в неї вклад. Ксенія Стужук, Сергій Овчаришин, НІС-ТВ.